Колектив якраз у чемпіонаті. Виконавці налаштовуються дуже і дуже солідно. Пробиває зараз Сілецький. Робить рахунок у цій зустрічі відкритим. Віталій Сілецький, виконавець Академії Самбора. Мрія ФК Шкло. Підсумковий рахунок зустрічі 9-3 на користь Мрії. Андрій Печеринський пробивав по воротах суперників. Класно Сілецький прокидає м'яча повз. Космік просувається вперед. Зараз зупиняється на майданчику. Класний відбір. Від Штурма пробиває водієм за свою максимум інформації під час навчання. Карго має дві локації у Львові, вулиця Сахарова, 40. Космік. Космік пробиває. І що? Це забитий м'яч від Косміка навіть. Ось так от підступно з-під ніг суперника Космік. Передача непогана зараз на Касія. Класно Касій проходить на оперативний простір. Штурм атакує. І що, буде забитий м'яч? Не буде, а зараз, можливо. Знову не забиває Штурм. На фланг передача. Навіть не так. Примудрився. Пробити то примудрився. Якби примудрився. Сілецький. Теплий. Класна комбінація. Віталій Скаковський, номер 99, Анатолій Білов, номер 20, Євгеній Літовченко, номер 11, Андрій Печеринський, номер 2, Дмитро Білий. Що забиває зараз? Відзначається голом. Сілецький відзначається голом 10-й номер. Польові виконавці номер 10 Віталій Сілецький, номер 14 Ігор Теплий, номер 18 Володимир Касій забиває якраз Ігор Теплий під 14 номером. Другого забитого м'яча від команди у білій формі. Атакує зараз і забиває п'ятий гол у цій зустрічі Василь Місечко. Щасливий.
Зустріч, я думаю, Самбору точно задоволення приносить, тому із завданням мінімум справляється. Пробиває виконавець. Місечко. Атакує Штурм! Просувається вперед зараз Академія Самбора. Сілецький пробиває ближній кут. Ну тут аут виконує. Самбір! Сілецький. Удар від нього. Сейв від голкіпера. Штурму. Жити у вільному світі, жити у цивілізованій країні, а не у державі, яка не знає, що таке санвузол. Забиває зараз Байдала! Відзначається голом. Шостий номер. Найбільш досвідчений виконавець. Ресторан сучасної української кухні 36 по. Саме тут їде дах. 36 по має 6 поверхів з різним інтер'єром та затишними залами з камінами. 2Б Валентино, італійський ресторан Валентино. Заклад в центрі Львова атакує і забиває Штурм. Відзначається голом у цій ситуації дев'ятий номер колективу. Сілецький. Атакує Сілецький. На дальню стійку передача. Все дуже грамотно, дуже чітко і забиває у цій ситуації. На фланг передача! Теплий! Не Касій. Місечко, перехоплення, атакує Штурм! І що? Та склав Вільховець для того, аби розпочинати свою гру, але ще у нашій не все завершено, не все сказано, забиває. Штурм. М'яч виконавець Штурму. Порожні ворота! Ловенко забиває! 6-4. Дуже непогано зарядився Штурм. Просувається вперед Фечан. Простріл! На цьому крапка, я думаю. Теплий. Робить рахунок у цій зустрічі 7-4.